Доброго дня, шановні семикласники! До вашої уваги відеоурок з алгебри. Це урок тематичного контролю навчальних досягнень з теми «Вирази і тотожності». Підготуємо до уроку зошит, ручку, чернетку. А також звертаю вашу увагу, що під час уроку ви можете ставити відео на паузу, щоб виконати завдання. І після виконання тематичного контролю відправляйте свою роботу на перевірку способом, який визначив ваш вчитель. А зараз розгорнули зошит, записали дату, записали тематичний контроль номер два і тему «Вирази і тотожності». Переходимо до виконання тематичної роботи. Перші три завдання – це завдання з однією правильною відповіддю. Завдання номер один. Знайти значення виразу два ікс мінус три ігрек, якщо х дорівнює нуль, y дорівнює мінус один. Варіанти відповіді А п'ять, Б три, В два, Г нуль. Поставте відео на паузу і знайдіть значення виразу. Завдання номер два. Подайте добуток у вигляді степеня мінус y помножити на мінус y, помножити на мінус y, помножити на мінус y, помножити на мінус y. І варіанти відповіді А. Мінус y у п'ятому степені, Б. Y у п'ятому степені, В. п'ять помножити на мінус y, Г. Мінус y. Поставте відео на паузу і оберіть відповідь. Завдання номер три. Який з наведених виразів не має змісту при х дорівнює п'ять? Варіанти відповіді. А. В чисельнику х мінус п'ять, в знаменнику х. Б. В чисельнику п'ять, в знаменнику х мінус п'ять. В. В чисельнику п'ять плюс х, в знаменнику п'ять. Г. В чисельнику х мінус п'ять, в знаменнику х плюс п'ять. Поставте відео на паузу і оберіть відповідь. Завдання номер чотири. Знайти значення виразу а мінус b плюс два с, якщо а дорівнює вісім ікс мінус одинадцять, b дорівнює мінус три плюс сім ікс, c дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих ікс плюс два. Поставте відео на пау-, на паузу і знайдіть значення виразу. А зараз відпочинуть наші очі. Виконуємо гімнастику для очей.
Дуже добре. Продовжуємо нашу роботу. Завдання номер п'ять. Установити відповідність між виразами та їх значеннями. А. Х у п'ятнадцятому степені помножити на х в кубі. Б. Х у десятому степені поділити на х у четвертому степені. В. Вираз мінус х в кубі піднесено до четвертого степеня помножити на х квадрат. Г. Вираз х в кубі піднесено до сьомого степеня помножити на х квадрат. В знаменнику х у вісімнадцятому степені. Відповіді: один. Х у п'ятому степені, два. Х у вісімнадцятому степені, три. Х у чотирнадцятому степені, чотири. Х у шостому степені, п'ять. Х у дванадцятому степені. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Завдання номер шість. Доведіть тотожність. чотири помножити на вираз три мінус шість а мінус сім помножити на вираз три мінус чотири а дорівнює два помножити на вираз два а мінус три мінус три. Поставте відео на паузу і доведіть тотожність. Завдання номер сім. Спростити вираз дванадцять а в шостому степені b в кубі помножити на вираз мінус одна п'ята а квадрат b у четвертому степені, і все це піднесено до другого степеня.
Поставили відео на паузу і виконали завдання. Завдання номер вісім. Обчислити чисельнику мінус чотири в квадраті помножити на десять у п'ятому степені, знаменнику два у сьомому степені, помножити на мінус п'ять у третьому степені. Поставили відео на паузу і виконали це завдання. Завдання номер дев'ять. Порівняти. А. Порівняти два числа шість у двадцять четвертому степені і число тридцять шість у дванадцятому степені. Б. Також порівняти два числа. Перше число два у трьохсотому степені і друге число п'ять у сотому степені. Поставили відео на паузу і виконали завдання. Тематичну роботу завершено. Перейдемо до домашнього завдання. Перше. Повторити властивості степеня з натуральним показником. Виконати за посиланням друге завдання. Дякую за увагу. Бажаю всім успіху!